Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу мить.
5 травня, 5 травня, а ми продовжуємо. Що ж, привіт всім, новий день, новий початок, і я ще повна натхнення. Сьогодні в нас ЛанСвіт, наша українська торгівельна марка. Ціну ви бачите, придбати можна в різних наших рукодільних магазинчиках, чи в Голці, чи в Мурчиному рукоділлі, чи в Сундучку, де хоч воно є. Називається «Все під контролем». Я так розумію по назві, що це собачка, але ви не повірите, до останнього я чомусь думала, що це лисеня. Як оцей фейник, як воно називається. Чомусь до останнього я думала, що це лисеня, і тільки сьогодні вранці, коли я з купи наборів вибирала, що я буду відшивати, я тако подивилася, почитала назву і зрозуміла, що бо яке я необізнане. Або <laughs> не дуже приділяла я увагу. Ну, я так глянула зверху, мені здалося, що це лисеня. І все. І я навіть далі не читала. Давайте я зніму обгортку і покажу, що там внутрі набору. Зняла я обгорточку. Воно все рівно бликує, але то не страшно. Ось така картинка в мене буде. Давайте подивимося, що там у нас є всередині. На обгортці в нас зразу йде ключ, півхрест, правий. Це нахил вправо повинен бути, я так розумію. Простий хрест, шов назад іголку і шов назад іголку в три ниточки. В три ниточки, це, мені здається, оце будуть оце на очах оці повіки. Вибачте, я вас трошечки штурхнула. Давайте подивимося, що в нас тут є. В нас є такий органайзер. Довгі, дивіться, які довгі ниточки. Дуже довгі. Бо які кольори прекрасні, подивіться, такі ніжні. Є номер набору D020. Я так розумію, що це всі наші кольори. В цьому наборі, бачите, проставили. Нікому не впадло було. Ось, далі в нас що? В нас іде тканинка, голочка.
Це поржавіло. Дівчат, бачите, ржавчина від голочки. Те, що голочка була всунута, поржавіло. Дуже неприємно. Ось така тканинка, вона оброблена. Зверніть, дівчат, увагу, вона вже оброблена, не потрібно ще сидіти її робити. А що ж мені робити з цією ржавчиною? Мабуть, знаєте що, дівчат, я на цей візьму її на виворіт, оцю ржавчину, щоб вона була на виворіт. Дуже приємно, що тканина оброблена, але дуже неприємно, що ми маємо ржаву голочку. Дуже неприємно, а ще гірше, що вона нам спортила канву. Ну, що ж поробиш? Подовгу лежать набори, замінювати не буду. Давайте перейдемо до схеми. Схема в нас на аркуші, він такий плотний, трохи не картонний. Так, кольорово-символьна. Все читається, великі зашивки одним кольором. Тут, де потроху зовсім мало таких місць. Все видно. Нічого ніде не путається. А, ні, боже, не така вона вже і товста. <laughs> Це я два аркуші разом склала і пробую. З цієї сторони в нас окремо схема йде з беком. Так, дівчат, в три це там, де очки, бачите, бек іде. Ось. Дуже мені подобається, що тут я можу покреслити собі, а вже потім зробити бек. Це я такі схеми дуже люблю. Далі в нас йде пояснення, це по складності. Ми бачимо, що у нас двієчка складність. Що тут іще є? Все під контролем. Аїда, Цвайгерт, 16 і ниточки DMC. Що ж, пішла я, повідшиваю. Не дуже багато у мене сьогодні є часу, але я планую годинки 4 виділити. Хочу Годинки дві зранку повідшивати і годинки дві ще ввечері. А весь день буду бігати, буду носитися по справам, а їх в мене чимало. Подивіться, ну, кольори зовсім гарні. Мені здається, яскравіші вони будуть, ніж на прев'ю. Ну, подивимося. Що ж, до включення. Я повернулася. Ми з вами відшивали ось таке звірятко від торгівельної марки ЛанСвіт. Ось так в мене вийшло таке вушко, частина вушка. Тут приблизно десь 400 хрестиків. Я не рахувала так, щоб до хрестика, десь приблизно. Виходить дуже гарно, майже як на прев'ю, майже. Задоволена я матеріалами, все дуже добре, ну, незважаючи навіть на ту цяточку іржі, яка потрапила на тканинку. Я залишила, як і казала, її на зворотній стороні. Вважаю, що нічого страшного не буде, вона там з краєчку. Більш за все, вона піде під оформлення. Вона досить невеличка там. Хрестики ось так виходять, все гарно, все задоволено. Ще один мінус – це ключ ось тако на прев'ю. Тягати прев'ю неудобно, тому що воно затягується. А якщо я відріжу ключ, то я поріжу саму картинку з прев'ю. Якось так. Є в мене варіант написати на органайзері біля там, де 1, 2, 3, 4, намалювати ось ці значки. Але то ми побачимо, як я вже візьму в роботу цей процес, тоді вже буду я дивитися, як краще це зробити. Ось, блендів зовсім немає. 3 чверті і так далі я не побачила в цій схемі. Це мене дуже радує. <laughs> Ось, ну, почала ж на канві, нічого не міняла, відзначила центр, він десь ось тут. І звідти почала я відшивати. Швиденько, часу багато не зайняло. Швидкість у мене прям як у равлика.
Не зовсім в мене видаються вишивальні дні, так, щоб сів і відшивав, але маємо, що маємо. Більше часу, на жаль, я зараз не маю. Є в мене причини бігати, щось шукати, десь бути. Тому і канал, дівчат, в мене рукодільні вечорниці. Все, що я можу, це 2 годинки ввечері виділити, тому що в мене дітвора, то на гурток, то з гуртка, то уроки, то щось смачненьке. Тому я цьому більше приділяю уваги. Коли дітвора був у бабусі, то ви розумієте, у мене тоді і хрестиків побільше. Але ж діти то наше щастя, тому вони на першому плані, ніж моє хобі. Так ось, дівчат, можливо, напишете мені, чи подобається такий формат, що кожна робота йде в окремому відео. Чи, можливо, якось знімати один раз на тиждень викладати. Не знаю, бо переглядів не дуже багато, не знаю я. Можливо, не той формат я вибрала, але мені дуже хочеться, щоб кожна робота була окремо, в окремому відео, своя торгівельна марка або свій дизайнер. Я не планую повторювати, тобі ж до кінця місяця в нас будуть вони нові, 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 без повторів. Можливо, буде один повтор, але то під питанням. Я ще вагаюся, чи буду розпочинати, чи ні. Ниточки для дизайнерських схем мені не доїхали. Я намагалася відшивати тими ниточками, які є. Ну, не зважати на те, що там деяких не вистачає, взагалі там десь по 4, по 5 не вистачає в кожній схемі, але мені невдобно, тому що мені потрібно саме цей колір, а я його повинна пропустити, потім там прогалини. Звісно, потім буде добре його зашивати, але тим паче мені не стільки в мене є часу вишукувати в схемі ті номери ниток, які є в наявності. Тому я хочу почекати ще декілька днів і стартувати поки що саме з наборами. А надолужимо вже потім з схемами дизайнерськими, коли будуть ниточки. Що ж, дякую вам за увагу.
Гадаємо і думаємо, який буде наступний набор. А я вам бажаю тихого, мирного неба нам всім. Слава Україні!